Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що odpoчинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я лину, думу гадаю, і ніби серце odpoчиває. Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, і зоре, і сльози кануть. Чи ти зійшла вже і на Україні, чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають? Коли забули, бодай заснули, про мою доленьку, щоб і не чули. Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Сонце заходить, гори чорніють». Читала Veronika Maryash.